Ми зібралися, хто був, тому дякую, звісно, на, на нічній молитві з п'ятниці на суботу. І було таке бажання, <laughs> я коротко буду говорити, ну хто хоче, сідайте, звісно. Е, є таке бажання, і Бог дав бажання на серце молитися за молодь. І от ми молимося, я думаю, чи виходить мені, чи ні. Бог кладе бажання на серце, думаю, треба сказати. Ми молимося за Україну, щоб Бог її поміняв. У мене питання, як її Бог має міняти? Е, ті самі люди, ті самі ідеї, ті самі, грубо кажучи, навіть партії, політичні сили. Звідки прийде новизна? Звідки прийде нове дихання? Звідки воно має взятися? Від молоді, все правильно. Нове покоління має постати. Я дуже, я дуже тішуся і радію, що подивіться на ту половину залу. У нас молодь сидить там. Я, я, я реально дуже радий. Багато молоді прийшло сьогодні на... Ні, ну і тут, і там я бачу. Ні, ну я кажу, що взагалі то...
А мы тоже молодые. А что такое?
Добре, добре.
Я шучу, я шучу.
Я зараз е, за мол... про молодість за віком. Тому що в душі наш дух, він взагалі оновлений вже, він такий самий, як Дух Святий і такий самий, як Дух Христов. Він в нас. Так що він завжди молодий. І він не помирає. Амінь. А тіло наше, я кажу за тих, хто молодих за тілом, за віком. І я, я зараз хочу молитися за це нове покоління, просто щоб на фоні того, що зараз відбувається в країні, повстали нові лідери, повстало нове покоління людей, які поведуть нашу країну далі, які візьмуть на себе відповідальність, які візьмуть на себе відповідальність і почнуть з себе, які підуть в університет і скажуть, я не буду давати хабаря, які підуть на роботу і скажуть, я, не, я хочу офіційно працювати, я не хочу отримати зарплату в конвертах, я хочу будувати свою країну, я хочу виховувати своїх дітей, я хочу ходити до своєї церкви, вільно висловлювати свою думку в цій країні. От за таких людей я хочу молитися, щоб Господь відкрив і просвітив очі серця, каже Біблія, щоб ми зрозуміли ту любов Христову, яка вище всякого розуміння. Щоб молоде покоління зрозуміло і взяло на себе ту відповідальність нарешті. Тому що я перепрошую, звісно, але е, ну, <laughs> нашу країною багато років правили старіки. Рибак останній був. Ну, зараз, в принципі, не, не дуже молоді за них, але е, фактично ні Янукович ні молодий не був, ні Азаров ні молодий не був, ні Рибак молодий не був. Це, грубо кажучи, та еліта стара в лапках, е, яка вела країну непонятно куди. От, е, тому це все, що я хотів сказати. Зараз давайте просто <laughs> будемо молитися, просити Бога. І молоді люди, слухайте всередині поклик від Бога. Не просто е, слухайте е, слово, яке говориться з кафедри, а почніть виконувати щось, що вам Господь кладе на серце в вашій країні, в вашому будинку, в вашому домі, в своїй сім'ї, в своїй школі, в своїй церкві. Дякуємо тобі, Господи, За нову країну, яку ти показуєш нам.